І так, я купила собі паспорт пілігрима. Також купила собі мушлю, яка символізує пілігримів шляху Сантьяго. У мене вже є перший штампик саме з кафедрального центрального собору Порту. І що? Рушаю. Я так хвилююсь, ви просто не уявляєте. Так класно, тут неможливо загубитися. Я спочатку побачила цей знак, і потім думаю, куди ж іти? От сюди чи сюди. І побачила наступний. Видно? Клас. Так круто. Що типу дорога сама себе показує, і ти ніколи не загубишся. В тебе завжди є підказки. Я на своїй нульовій точці. Сьогодні я стартую звідси, з міста Валенса, до Сантьяго де Компостели 117 кілометрів. Подивимось, як я пройду цей шлях, я дуже переживаю. І буду вважати, що це саме моя нульова точка, і все, погнали. Ось так виглядають значки, тобто знаки, за якими ви рухаєтесь, щоб ви не загубились і завжди знали, куди веде ваша дорога. Як красиво. Валенсія як фортеця. І саме за цією фортецею і є мост, який веде в Іспанію. А ось вказівник мого шляху, щоб я не загубилась. Бачите, як світ піклується про мене?
Se lleva el bolso, ¿no?
Estábamos antes que ella y...
Nunca hago esto, pero váyase a coger nomás.
Vale.
Nunca.
Thank you! Так, розкажу зараз про ці стрілочки. Жовта каже про те, що ти рухаєшся у напрямі Сантьяго де Компостела, а синя, що люди йдуть назад у напрямку з Сантьяго. Тоді легко не губитись, коли ти знаєш такі ніштяки. І я, звісно ж, з пакетом.
Tenemos un Houston problema.
Прямо зараз я пішки йду з Португалії в Іспанію. Десь тут буде середина мосту, яка перетинає дві країни. Ви уявляєте собі? Обалденно. Я думаю, що це тут. А чи не тут? Я ще стою в Португалії на мосту. А ось там Іспанія. Яка краса! Так, це ще не Іспанія. Ще не Іспанія. І так, я ще стою в Португалії. А тепер я серед Португалії і Іспанії. А тепер я в Іспанії, а тепер в Португалії. В цю гру можна грати вічно. Кайф. Я прийшла в Іспанію. Мої улюблені гортензії. Buen camino. Hello. Я извиняюсь. Всім привіт. Мене звати Ксюша, і у мене є налобний фонарик. До речі, у мене татуювання, на якому французькою написано Je suis une muse, j'inspire. І перекладається як муза, я надихаю. Я сподіваюся, що когось надихну теж на цей шлях неймовірний. Аудюшка. Красиво. Дуже симпатична клумба у вигляді каяка. Просто спокій і я. Боже, як це класно, ви не розумієте. Пігнали. Кажуть, що сюди. Хто я така, щоб не слухати? Зазвичай не слухаю якраз.
Дуже мені класно. Дуже мені спокійно. І плечі болять. Але it's okay. Ой, по-моєму, я заблукала щось, мені здається. Обалденно. Прикольно, да, така стіна? Туї. Це місто, в якому я зараз знаходжусь. Дай Бог, щоб не заблукала, бо я <laughs> вже втомилась. А ні, супер, у мене є знак. Чикс. Ось. Пакет з водою, до речі. У мене маленький рюкзак вийшов випадково на 25 літрів всього. Тому таскаю пакет з водою, буду обдумувати, куди воду лишити саме в рюкзаку. Але я думаю, що я водну систему куплю, щоб у мене трубочка просто стирчала з рюкзака і легше було пити. Я стільки піднімаюся. І знаєте, про що думаю? Що моєї щоденної йоги та пілатесу для кардіо взагалі недостатньо. Треба передивитись підхід до спорту. Передивилася, все одно кардіо не буду займатися, не люблю. Вау! Це, мабуть, кафедральний собор. Боже, як красиво. Thank you.
Okay?